Всім привіт! З вами KRAVARK FIFA. Сьогодні ми будемо записувати третій випуск рубрики Пакмени. Ось, е, зараз відбувається промо FUT Birthday. Ми вітаємо ще раз Electronic Arts з цим святом. Бажаємо вам, щоб ви нарешті зробили сервера, щоб у вас було все добре. Процвітайте, прогресуйте. Ми щиро сподіваємося зі всім, зі всім ком'юніті, що ви почнете прогресувати. Ось. Сьогодні ми будемо відкривати отакий пакетик. Тут перша команда FUT Birthday. Перед вашими очима вся її команда, хто може нам випасти зараз. І потім ми відкриємо один цікавий пакетик, і буде у нас така одна команда. Ось. Відкриваємо даний пак, не затягуємо, дивимося, хто буде нашою головною зіркою даного відео. Це центральний захисник, це Єрай. Ось, ну, добре, а що робити? А що робити?
Просто беспредел судейський, просто беспредел.
Е, скільки це коштує? Божечки, ну це жахливо, але ну що поробиш? Треба якось.
Таке чувство, що якесь Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати.
І так, наш головний герой це Єрай, центральний захисник Атлетіко Більбао. Чесно, це конкретна шляпа, але ми зараз відкриємо такий пак за десять е, монет. Ось, тут буде десять рарних гравців і гарантовано у нас буде вісімдесят п'ятий рейтинг, можна навіть плюс. Ну ось, і з, з цих гравців ми беремо таку святкову команду. І так, відкриваємо даний пак, дивимося, що нам тут зараз випаде. Може, нам щось класне випаде. Це звичайний гравець. Це сон! Цей сон, цей сон! Мені щоночі ясниться. Сон, вісімдесят дев'ятий рейтинг, а тут уже буде небезпечно. Бен Єдер, Бастоні. Блін, а команду я зберу. І таку Запата, Медіна. Даже голкіпер є. Боже, у нас реально, начебто так, я так дивлюсь. Начебто по позиціям у нас все добре. І зараз, а якщо давайте тут випаде щось цікаве, то він буде у нас теж в складі. Ну, я все одно буду це все клікати, ви побачите. Дивимося, хто тут може з інша? Дивіться, ви ж не будете проти, якщо я візьму Ляфонта і поставлю його на ворота. Ви не проти, я знаю.
Переходимо до нашого складу і будемо ми грати. Де? Правильно, ми будемо йти відбір до Вікенд Ліги. Let's go! Уху!
А сейчас скажите, что я не так сказал?
І так, ось такий у нас склад. Я думаю, ви дійсно не будете проти. Будь ласка, якщо ви реально проти моїх якихось е, змін під час відео, що я типа беру якогось гравця і тому подібне, ну пишіть, будь ласка, це в коментарях. Дякую взагалі вам за підтримку, за ваші лайки, підписки. Ось, е, підписуйтесь на канал обов'язково. Ось такий склад. Ми йдемо грати зараз. Ви знаєте куди, ми йдемо грати відбори до Weekend League. І глянемо, чи ми збережемо цих всіх гравців, чи ні.
Я тут доволі таки чоловік популярний <laughs> в нашому городі.
І так, наш суперник Аякс Амстердам. Дивимося на його склад. Доннарумма, Канцело, звичайний. Добротний склад, нам буде дійсно не солодко, але я вірю в своїх хлопців, і ми зробимо позитивний результат. Герой майже розібрався з Кіліаном Мбаппе. Ой-ой-ой. один нуль. Це доволі жорстко.
Куда ты пошел? Сюда иди! Я ж тебе показывал вчера!
Ісак. Ісак. Удар Ісака! Сейв! Голкіпера суперників. Боже. Цей сон, цей сон розібрався у штрафній. Один-один! Хлопці. А ви вже подумали, що вже все? Нічого подібного. Але нічого страшного, у нас тут є захист, ми зараз розберемося з цим всім. Ой-ой-ой, тут помилка, тут жахлива моя помилка в центрі захисту. два один. два один, нічого страшного. Такий міні-спойлер. Дуван Запата. Дуван Запата! два два. два два, хлопче, ти не йди в пресинг. Ти граєш проти одного з найкращих тренерів даного складу. Я сподіваюся, що пакмени нарешті здобудуть перемогу першу. А ну, я трошки понаглію, Форсберга взагалі. Ой-ой-ой, це було б гарно, гарна така була б цаца. Може Сона трошки повище поставити.
Для чого? Для чого нам треба ставити вище? Є Ісак. два три. Здорово. Тихо, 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 тихо. Тихо, Ляфонт на місці. Кіліан Мбаппе не забив своєму спів... співвітчизнику. Ось. Поки що три два на нашу користь. Доволі... Я не скажу, що це дуже тяжкий суперник, але поки що ініціатива на нашій стороні. Алло, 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 а е, цей суперник вийде? Дуван Запата! чотири два! Здорово! Здорово. Просто неймовірно. Здорово! Бен Єдерчик. Тихо, тихо, ми не спішимо. А для чого нам поспішати? Міль Форсберг. Вас сюди. Все! Це перемога, здається. Перший rage quit. Перша перемога. Боже, це історичний випуск. Здорово. А що казати? Склад зберігається. Дякую вам за перегляд, шановні підписники. Пишіть ваші пропозиції, де грати таким складом. Може там в Вікенд Лізі, якщо хочете. Я зіграю в Вікенд Лізі. Хочете, в дивізіонах зіграю. Я вибрав для себе Champions, відбори, зіграти. Ось. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал, поширюйте це відео друзям. Ось. І до нових зустрічей. Bye-bye.